Ваша законодавча ініціатива дозволяє притягати до відповідальності за воєнні злочини осіб на території Сполучених Штатів, незалежно від того, де ці злочини були скоєні. Ця ініціатива вже пройшла Конгрес і була підписана президентом. Чи можете ви описати, як цей закон працюватиме?
Can you describe how it will work?
Цей закон, по суті, каже наступне: якщо ти воєнний злочинець, не надійся, що ти можеш сховатися у Сполучених Штатах.
Don't believe if you're a war criminal that
Ми притягнемо тебе до відповідальності за твої воєнні злочини, навіть якщо вони не відбулись в Сполучених Штатах або не стосувались американських громадян. Це чітке повідомлення не лише росіянам, які причетні до воєнних злочинів в Україні, але й усьому світу. І, на жаль, ми маємо низку прикладів, коли воєнні злочинці шукали притулку в США і залишались тут роками. До прикладу, ми виявили людину, причетну до воєнних злочинів у боснійському конфлікті, але засудили його за шахрайство з візами, просто тому, що не було відповідного закону, який би переслідував його. Тепер це зміниться. Тепер у нас є відповідний закон.
that's going to change now. We have a law.
Another topic that everybody's talking about right now is
І ще одна тема, про яку зараз усі говорять, це надання Україні винищувачів. Поки що Байден сказав ні. Якою є ваша позиція у цьому питанні?
what are your assessment, what are your thoughts on that position?
Usually there is a reluctance first expressed by the United States.
Зазвичай Сполучені Штати спочатку висловлюють небажання, потім всередині НАТО. Між союзниками обговорюється питання, як далеко ми можемо зайти. А далі йде стратегічне і тактичне планування на військовій основі, що дійсно потрібно на даний момент. І вже коли рішення рухатися вперед приймається всередині НАТО, тоді починається процес навчання українців, щоб вони могли ефективно використовувати надану зброю, а ми могли забезпечувати необхідний резерв боєприпасів, запчастин тощо. Тож це тривалий процес, який, я впевнений, розчаровує українців. Вони хочуть все і сьогодні, і це зрозуміло, тому що на карту поставлені їхні життя. Тож такої реакції варто очікувати. Але результат процесу, який ми сьогодні бачимо, це міцна підтримка Сполучених Штатів і НАТО, а також історичне зобов'язання надавати найсучасніше покоління зброї. Візьмемо, до прикладу, «Хаймарс». Про них говорили довго. Ці реактивні системи залпового вогню дуже точні, дуже смертоносні. І ми повинні були навчити українців користуватися цією зброєю, а потім підготувати їх до бою. Це обернулося великим успіхом. І я радий про це повідомити. Те саме стосується комплексів «Петріот» і так далі. Загалом це довгий список, тому я би не виключав винищувачі F-16, але також враховував би поетапний процес нашого мислення щодо того, як це втілити у життя.
So I would not rule out F-16s, but I would rule in an orderly process of our thinking about how to do this.
А як щодо підготовки українських пілотів? Розмови про це точаться вже давно.
Well, it's a challenge.
Це складно. Українські пілоти навчаються на літаках радянських часів, і вони повинні ознайомитись із F-16. Цей літак є смертоносною бойовою машиною. Люди витрачають місяці на навчання, перш ніж приступити до пілотування цих винищувачів. Тож ми хочемо переконатися, що українці будуть безпечно, вправно та ефективно їх використовувати.
And In using it.
Let's come back to the February 24th, 2022.
Повернімося до 24 лютого 2022 року. Путін у прямому етері оголошує про напад на Україну. Бомбардування починаються по усій території незалежної держави. Якими були ваші думки тоді і якими були прогнози?
What was your thoughts? What was your predictions?
I saw it coming, many did, but there was
Я передбачав, що це станеться, багато хто передбачав. Але росіяни і навіть деякі союзники України заперечували повномасштабне вторгнення. Під час закритих брифінгів для членів Конгресу наша розвідка казала, Путін має понад 150 тисяч військових, готових до вторгнення. Ми думаємо, що Київ впаде протягом кількох днів, або в кращому випадку кількох тижнів. Тому ми змирилися із сумними прогнозами. Але цього не сталося. Росіяни вторглися, але українці були готові до цього. Вони мужньо стояли, захищаючи Київ та інші міста, від яких вони відтіснили росіян. І виявилося, що російської рішучості було недостатньо. Через деякий час стало зрозумілим, що українці вистояли. Водночас я не маю жодних ілюзій щодо російської машини війни. Зараз вони готуються до чергової великої атаки на Україну. Вони мають удвічі більшу кількість військ, ніж рік тому, і вони зміцнюють власну оборону. Отже, ця війна ще далека від вирішення, але один факт не викликає сумнівів: український народ не збирається здаватись. Вони будуть битися на смерть, щоб захистити свою країну.
They're going to fight to the death to defend their country.
Can you say that
Чи можете ви сказати, що Буча стала переломним моментом для законодавців у Конгресі?
For representatives in Congress?
Yes, because the excavation of these mass graves
Так, розкопки масових могил та ідентифікація тіл, які залишилися, і того, що з ними сталося, це відкрило очі багатьом. Ми часто розмірковуємо в Конгресі про Другу світову війну, Голокост і жахливі військові злочини, які сталися тоді. І ми повторюємо: ніколи знову. Що ж, сьогодні нам кидають виклик Сполученим Штатам і всьому світу. Якщо ви казали ніколи знову про ті події, що ви зараз скажете про Україну? Що скажете про Бучу? Для мене це ставить під сумнів наші заяви. Чи серйозно ми ставимось до своїх слів? Чи збираємось ми відповідати принципам, які заявили? Ось що стоїть під питанням сьогодні.
that you've announced, that's what we're up to now.
At that point, Congress decided
Разом із першим пакетом військової допомоги Конгрес вирішив також проголосувати і за ленд-ліз для України. З якою метою це було зроблено і яку роль ленд-ліз має зараз?
Well, it harkens back to World War II, when
Тут знову треба повертатися до Другої світової, коли Гітлер із нацистами напали на Європу. Сполучені Штати знали, що це небезпечно, але ми не були впевнені, що хочемо брати пряму участь у війні. Тому президент Франклін Рузвельт запропонував так званий ленд-ліз. Він взяв багато старих літаків та кораблів і відправив їх на допомогу союзникам. Тоді ми були в процесі прийняття рішення, але наша участь розвивалася, і ленд-ліз став частиною цього. Подібним чином, в ситуації з Україною ленд-ліз був проміжним кроком, але зрештою ми вийшли за рамки цього і тепер надаємо допомогу українцям майже на всіх рівнях. Я підтримую таку допомогу.
to the Ukrainians.
I support that assistance.
Also, there are two legislation
Є два важливих для України законопроекти, які обговорювались протягом року. Це визнання Росії державою-спонсоркою тероризму та визнання дій росіян геноцидом українського народу. Поки ані Конгрес, ані Білий дім не підтримали ці ініціативи. Як ви думаєте, чому?
and White House hasn't supported that. Why is it so?
Well, it's a technical explanation, but I'll try to make it very
У мене є технічне пояснення, але я спробую спростити його. Чи вважаю я, що Росія є державою-спонсоркою тероризму? Звичайно, я так вважаю. Ми бачимо докази цьому щодня, коли вони знищують Україну та її невинних людей. Але держава-спонсорка тероризму – це юридичний термін, який несе за собою певні зобов'язання. З точки зору санкцій проти Росії ми мало що можемо зробити додатково. Я хочу зробити все можливе, але у нас залишилося небагато важелів. На жаль, як тільки ви оголосите державу спонсором тероризму, інші країни світу, які ведуть будь-які справи з Росією, зіткнуться з обмеженням з боку Сполучених Штатів. А деякі країни Європи все ще ведуть мінімальний, але важливий бізнес з Росією, наприклад, у сфері енергетики. Розуміння того, що це визнання потягне за собою покарання для наших союзників по НАТО, створює проблеми. Тому, здавалося би, просте та очевидне визнання є більш складним на ділі.
clear and simple declaration is more complicated.
In that case, could you say what was the
Які досягнення Сполучених Штатів та Альянсу НАТО за цей рік ви можете назвати? І водночас, що було зроблено не так?
and what you think was have been done wrong?
We stopped the advance of the Russians in Ukraine.
Ми зупиняємо просування росіян в Україні. Ми посилили НАТО, щоб допомогти українцям зупинити Путіна. І я вважаю, що Сполучені Штати лідирують у формуванні єдиної позиції у світі, що Путін – бандит і різник, і що йому не можна довіряти.
Putin is a thug and a butcher, and that he cannot be trusted.